Мрії мають здійснюватися. Це надихає і того, хто мріє, і тих, хто стає чарівником і виконує бажання. Саме для цього родина ювелірного дому Орінго започаткувала конкурс Срібна мрія. Кожен бажаючий може надіслати ескіз своєї прикраси, а майстри виготовлять проєкт переможців у сріблі. У нас харків забирали, приходили здесь, забирали. І люди, от вона дивиться, у нього такі глаза, і це таке щастя, це, це знаєте, не всю в житті можна купити за гроші. Нам це не вигодно комерційно. Но люди настолько радуются, что это передается и чувствуется. Потом человек ушел, а ты сидишь, а тебе на душе хорошо, потому что это праздник. Вот они писали даже... Це украшення, яке я передам по наслідству своїй дочці. Саме так Ірина отримала срібний мехенді. Виріб довго шукала, але марно. Тож намалювала сама і надіслала на срібну мрію. Це ескіз слів браслета, тобто кольцо, з'єднене з браслетом. У мене давно була така мечта Но я не видела в других магазинах такого ну, воплощения в серебре. Мне хотелось именно в серебре. Поэтому решила поучаствовать в серебряной мечте и к своему счастью Виграла срібна мрія. конкурс для тих, хто не боїться фантазувати. Так стверджують усі учасники, яким не просто подарували прикраси. Вони отримали можливість увійти в історію ювелірного мистецтва. Адже в інтернет-магазині Орінго кожен покупець зможе познайомитися з історією появи виробу та його автором. Це взагалі унікальний проект, унікальна команда, унікальний дом. Ювелірний дісень. Це кожний чоловік. незалежно від того, яку суму він заказує, на яку суму украшення. Той спадко це Ну, ты чувствуешь себя особенным. Эскиз этот родился очень спонтанно. Вот в процессе конкурса, буквально уже когда э, многие участники показывали свои работы, вот буквально попалась фотография очень красивая, красочная, где было красивое небо э, с северным сиянием, такая хорошая фотография, и как-то вот потом ложась спать, у меня в голове все время крутилось, крутилось, крутилось название это и образ, как-то сложилось, потом я даже не смогла заснуть, Відкрила комп'ютер і на комп'ютері, значить набросала в принципі ескіз на всіх етапах: моделювання, восковка, лиття, монтування, перевірка контролю та якості, увага до срібної роботи максимальна, адже Орінго дає безстрокову гарантію на власні прикраси, індивідуальний підхід до кожного клієнта і кожного виробу. Для цього відкрили і унікальний онлайн конструктор прикрас, який, до речі, розробляли півтора роки. Це єдиний в світі конструктор украшень, коли ви можете зайти на сайт, в 3D брати модель, вибрати сущення. существующие детали, поставить их определенной последовательности, далее выбрать каждый камешек и покрытие. И в итоге получится украшение, которого или вообще в принципе нет никого в мире, или как минимум в нем будет вложено ваше творчество, вы приятно проведете время и вы станете причастны к созданию украшения. В Орингу переконали уже тысячи людей, что мрии может ися в життя. Мечта – это не просто нарисовал картинку, получил это в серебре. Это ты смог мечтать, захотел мечтать и у тебя это получилось. Так що буде мечта, рисуйте. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Ігор Мельник, вісті.